Сьогодні в нас в планах зробити корекцію нігтів отаким от ручкам. Це була самопокриття чи самокорекція, я не дуже то і розбиралася, якщо чесно. Але точно знаю, що дівчинка робила це сама. Звісно, що всі торці перегружені, того що там занадто багато матеріалу, тож ми будемо виправляти. Надлишки матеріалу я зняла і тепер буду підготовувати механічно нігтьову пластину до корекції. Опилюю повністю поверхню, матуючи натуральний ніготь, який відрос, і вирівнюючи залишки старого матеріалу. Якщо в мене немає відшарувань, я просто вирівнюю поверхню і скругляю її, щоб вона була рівненькою. Далі підготовка форми до корекції, ну і, звісно, зачистка так званого птерігія. Працюю я фрезою з червоною насічкою, швидкість десь п'ять тисяч обертів. Якщо ви подивитесь на свій фрезер, то це десь без чверті, якщо ми будемо сприймати оцю крутилку за годинничок. Я завжди так пояснюю, мені здається, так дуже зрозуміло і запам'ятовується добре. Проходжуся, я не перемикаю фрезу, я взагалі не працюю з перемиканнями, зачистила і готово. Далі в нас йде хімічна підготовка. Я працюю ліквідом, добре обробляю периферію нігтів, все навкруги і ґрунтую. Ґрунтую я базою Control, вона ідеально підходить в якості саме ґрунтовки. Далі буду працювати прозорим полігелем. Я дуже люблю працювати ним саме під колір, того що це зручно, швидко і максимально чисто. Викладаю матеріал, створюючи одразу вихідну форму, яку я собі запланувала. Все дуже швидко робиться, того що матеріал максимально комфортний і зручний для вас в роботі. Він густенький, і, як бачите, я одразу вже зробила апекс собі, розподілила його в тонкий шар під кутикулою і отаким чином паличкою добудувала ребра, яких мені не вистачає для того, щоб квадрат став дійсно квадратом. Викладку я роблю одразу на всіх п'яти пальцях, тож корекція не займає багато часу.
Сушу, знімаю липкий шар. Він, до речі, у полігелю не занадто, щоб такий сильний, але все ж таки обов'язково треба його зняти. І з поверхні, обов'язково проробляючи під проксимальною складкою, і з торців, бо там в нас є товщина, яку ми згодом будемо випилювати. Ну і, власне, все. От, бачите, в нас вже готові квадрати, ми їх вже бачимо практично начисто. Тепер я приступаю до опилу пилочкою, працюю сто вісімдесяткою, грубша тут і не треба, того що ви чисто і максимально економічно виклали. Знаєте, фактично я змоделювала саме паличкою вже свою поверхню, а пилкою я лише трошки підправляю. Дійсно, опил поверхні займає досить невеликий час. Далі мені залишається тільки підняти арку після опилу. Я роблю це не в кінці. Мені здається, що всю чорнову роботу логічніше зробити на етапі опилу, тобто механічної обробки нігтьової пластини, навіть якщо вона змодельована. Тож, отакий красунчик в нас вже отримався. Дивіться, який він гарний, він вже з манікюром, в нього тонкий торець. І далі я буду працювати плівками, хочу наклеїти плівки. В мене є свій варіант <laughs> наклеєння цих плівок, і зараз я вам його покажу. До речі, десь бачила, що використовують ще вогонь. Я ще вогонь не використовувала, бо це не термоплівки, але теж його спробую, якщо це ляже трошки рівніше, то це точно має місце бути. Сьогодні ми вогнем не користуємось, тож будемо клеїти по старій схемі. Насправді на камері буде видно всі такі нюанси маленькі, їх чогось мало хто показує, але я вирішила показати, того що це важливо. Якщо ніготь має архітектуру, то плівка, звісно ж, не ляже рівно. Пам'ятаєте, раніше були слайдери з повним покриттям, тож вони теж мали нюанси. Я приклею плівку, ніготь в мене до того, звісно, що пройдений клінсером, щоб не залишалось ніякого бруду на ньому, і починаю потрошку розподіляти по нігтьовій пластині. Власне, все тут дуже добре видно, що я саме роблю. Всі складки, які в мене створюються, я їх підстиковую дуже-дуже щільно, щоб в них такий був, знаєте, тонке ребро максимально, для того, щоб потім зрізати. Ну, подивіться, як я це роблю, і далі я все вам розкажу.
Так от, я розподілила плівку максимально начисто. Ще раз кажу, що всі складочки підбила одне під одного для того, щоб той шовчик був максимально щільний. І далі я зрізаю його отакими от накожицями, просто як складочку максимально близько до нігтьової пластини. Насправді того шва не сильно то і видно. Не знаю, можна спробувати зробити це на покриття, наприклад, на один шар синього кольору, для того, щоб це було ще непомітніше. Далі мені залишається просто прибрати вільний край, це робиться пилочкою, бажано це робити в одну сторону. Решту нігтів ми покриваємо кольором. У даному випадку я обрала сімдесят дев'ятий, дуже красивий, складний блакитний колір. Перед покриттям обов'язково відштовхнути складку пушером. Таким чином ви собі якби звільняєте ще трошки місця для того, щоб покриття було глибшим. В своїй техніці я не користуюсь тонкими пензлями, не вважаю це раціональним витрачанням часу. Розкриваючи віялом пензлик, ви можете досить глибоко і так прокрасити кольором. Тож перший шар розподілила, відправляю на просушку. Він не сильно тонкий, не сильно товстий, отакий середньостатистичний шар кольору. Головне, щоб він розподілився рівномірно. Додаю другий, звісно, і топ. А на наклейку вкладаю тонкий шар будь-якої каучукової бази, обов'язково закриваю торець, і от в цьому випадку і відіграє важливу роль, коли ви випилюєте вже готовий торець низу нігтя, от, щоб він вже був недоторканим, як то кажуть, і от в такому вигляді, в якому він і буде носитись клієнтом. Якщо треба, ви трошки підравнюєте, відтягуючи від торця базу. Таким чином робимо невеличке вирівнювання. Далі в нас йде просушка бази, ну і, звісно, топ.
І отут так само важливо, що у вас вже все готово. На мій погляд, це максимально зручно, набагато зручніше, ніж робити опил вже після покриття. Дуже дивне рішення, я вважаю. Так от, перекриваємо арочку тонким шаром топу і одразу, нічого додатково не просушуючи, вкриваємо топом зверху, вирівнюючи поверхню, але без надлишку топового покриття, бо ви вже зробили рівну поверхню своїм опилом. Так от, дівчата, додатково перевертати руки у лампі для того, щоб арка ваша внутрішня просохла, не потрібно, повірте мені, якщо у вас дзеркальне дно, у вас топ просихає і так. Тож дуже зручно, коли ви пройшлися одразу і знизу, і зверху, засунули ручку в лампу, трошки схватили той топ, буквально п'ять секунд, і потім дістаєте одразу руку і вкриваєте ще два пальця. Я вкриваю по два пальця, якщо у вас швидкість невелика, вкривайте по одному. Топ так само не допускайте, щоб він збирався на торці таким, знаєте, валиком. Обов'язково відтягуйте надлишок топу, якщо він є, з торця. Ну і подивіться, як ефектно виглядають плівки. Мені здається, що це дуже свіже рішення і дуже актуальне для клієнтів. Що думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях.